Всім привіт, це мій новий відеоролик. В цьому відеоролику будемо продовжувати розганяти депозит. У минулому відеоролику ми заробили з однієї тисячі гривень чотири тисячі гривень. І з цих чотирьох тисяч гривень будемо в цьому відеоролику розганяти далі депозит і заробляти кошти. Будемо заробляти реальні кошти в інтернеті. Я вам покажу, як заробляються реально гарні кошти в інтернеті. І тут немає ніякої конкуренції, як в традиційному бізнесі. Тобто те, що ви будете заробляти, ніяк мені не помішає. Ось, ставте лайки, пишіть коментарі, пишіться на канал, давайте підтримувати український контент і давайте будемо починати. Полетіли. Все, я перейшов на запис екрану, дивіться, у мене є текстова інструкція, якщо ви нічого в цьому відеоролику не зрозумієте, в моєму телеграм-каналі в закріпленому коментарі є посилання на мій телеграм-канал, і в телеграм-каналі буде текстова інструкція, що де нажимати, як це все працює, там скільки я виводив, скільки я за місяць на цьому заробляв і так далі, зможете подивитися. Для роботи нам потрібен брокер Бінаріум сі сі, бачите, він в мене вже відкритий, а також investing крапка ком, новини, де ми будемо дивитися сигнали. Е, давайте перейдемо на хвилинний таймфрейм. Давайте для новачків на навчальному рахунку е, я покажу, як це працює. Тобто у нас є дві кнопки, одна зелена, друга червона. Давайте відкриємо угоду на підвищення. От зараз я відкрив угоду на тисячу гривень до тридцять третьої хвилини, тобто на одну хвилину. Якщо ціна піде вище цієї точки, де я відкривав угоду, я зароблю тисячу вісімсот двадцять гривень. Якщо не піде, я втрачаю свою тисячу. І в цьому відеоролику я вам покажу, що потрібно робити, щоб більшість ваших угод закривалась в плюс і щоб ви на цьому заробляли. Ось в цьому відеоролику я вам це покажу. В минулому відеоролику ми робили розгін депозиту з однієї тисячі, нам вдалося заробити чотири тисячі сто двадцять дев'ять гривень. І в цьому відеоролику продовжимо розгін депозиту. Будемо далі його розганяти. Не зовсім будемо торгувати по мані менеджменту, але для відеоролика, я думаю, вийде досить гарно, тому що будемо з маленької суми старатись заробити максимально швидко велику суму. Дивіться, у мене відкрита валютна пара євро-долар, хвилинний таймфрейм, тут з цим, в принципі, понятно. Переходимо на investing крапка ком і в пошуку пишемо євро-долар, євро ю ес ді. Якщо мова російська не підходить, можете відкрити англійську. Буду показувати так, тому що, на жаль, української немає. Або скачайте собі Google браузер і, і він вам буде переводити з англійської на українську. Я буду показувати так, як є, тому що так більш понятно, чим я буду показувати на англійській мові. Е, нажимаємо євро-долар, нажимаємо теханаліз, хвилинний таймфрейм і бачимо активно купляти. Повертаємось на євро-долар, а бачимо на навчальному рахунку та угода все-таки закрилась мінус. Переходимо на євро-долар і бачимо, е, точніше, переходимо на євро-долар і відкриваємо угоду на одну хвилину, нехай це буде е, тисяча гривень. На тисячу гривень давайте на одну хвилину відкриємо угоду на підвищення. Звичайно, це не по ризики мані менеджменту, але тим, тим не менш для відеоролика, щоб було цікаво, е, швидко постаратись заробити кошти, я думаю, прикольно. А в цілому, якщо по мані менеджменту, мені потрібно відкривати угоду на сорок гривень з моїм балансом. Тобто, якщо баланс чотири тисячі гривень, відкриваємо угоду на сорок гривень, тому що це буде якраз таки один процент. Ось так, бачимо, на тисячу гривень угода відкрита до тридцять п'ятої хвилини, тобто бачимо, чуть більше ніж пів хвилини залишається до завершення угоди. Так, давайте обновимо ще раз сторіночку, бачимо активно купляти, активно купляти, активно купляти. Всі три індикатори показують активно купляти. Якщо якийсь з них показує просто купляти, ми угоду не відкриваємо. А також, якщо показує нейтрально або просто купляти, або продавати, ми теж угоду не відкриваємо. Думаю, з цим зрозуміло. три, два, один і угода плюсова. Клас, клас, угода плюсова. І ми на цій угоді е, заробили, зараз скажу скільки, е, вісімсот двадцять гривень. вісімсот двадцять гривень, друзі, ми заробили на цій угоді. Так, давайте подивимось ще раз, е, чи нічого не змінилося. Активно купляти. Також активно купляти. І давайте відкриваємо ще раз. Ну, вже відкриваємо угоду на дві тисячі гривень і також на одну хвилину вгору. Ось. А, так, думаю, з цим зрозуміло. Якщо пише активно купляти, ми нажимаємо е, зелену кнопочку і відкриваємо угоду на одну хвилину на підвищення. Якщо тут буде писати активно продавати, так, давайте я подивлюсь, е, буде писати активно продавати. Ось денний таймфрейм тут показує активно продавати. І один індикатор показує продавати. Нам потрібно, щоб всі три індикатори показували активно продавати, і тоді ми вже нажимаємо е, червону кнопку і відкриваємо угоду на одну хвилину на пониження. Думаю, з цим зрозуміло. Але обов'язково, якщо ви торгуєте на хвилинному таймфреймі, на хвилинному таймфреймі дивіться сигнал. У мене, бачите, хвилинний таймфрейм. До речі, угода закривається в плюс. Easy, друзі, easy money. Easy money, і скільки ми вже заробили? Так, заробили е, вісімсот двадцять. вісімсот двадцять і заробили тисячу шістсот. Дивіться. вісімсот двадцять, а, так, не вісім, <laughs> вісім тисяч двісті, ні, вісімсот двадцять, а, плюс тисяча шістсот сорок, ось так от. дві тисячі чотириста шістдесят гривень ми заробили. дві тисячі чотириста шістдесят гривень заробили в цьому відеоролику. Блін, як на мене, реально класно, реально класно, реально гарні кошти. Якщо поділити на сорок один і подивитись в доларах, ну це більше, ніж п'ятдесят доларів. Тобто шістдесят доларів в цьому відеоролику заробили. Досить таки гарно. Думаю, в принципі, цього нам буде достатньо в цьому відеоролику. А там ще будемо продовжувати розганяти цей депозит, подивимось, до якої суми ми дійдемо. Е, також для тих, хто не знає, у мене є торговий бот, який дає сигнали. Дивіться, е, сьогодні бот видав десь більше двадцяти плюсів і тільки два мінуси за цілий день. Більше двадцяти плюсів і тільки два мінуси. Бот розуміє, коли плюс, коли мінус. До бота підключено більш ніж десять індикаторів, по цим індикаторам бот видає дуже-дуже точні сигнали. Він е, з самого початку вам пише: підготуйте валютну пару ей джі пі ю, у моєму, у моєму прикладі це ей джі пі ю. Е, після бот дає сигнал, малює рівні колін на хвилинному таймфреймі, від яких додатково можна відкривати угоду. Тобто від цих синіх ліній ви можете відкривати угоду на, на підвищення. Ось. А від цих от зелена лінія і червона на пониження. Думаю, з цим зрозуміло. В общем, бот реально класний, е, проходимість більш ніж вісімдесят процентів, коли ринок поганий, а коли ринок гарний, там дев'яносто, дев'яносто п'ять і всі сто можуть бути. Е, бувало, бот видавав двадцять п'ять плюсів, ні одного мінуса. Ось така була статистика.
А саме рекорд це тридцять чотири плюс і один мінус. Це теж, як на мене, реально крута статистика. Також в мене є канал Соколов ВІП, де щодня я видаю сигнали, один сигнал стабільно видаю і кожен день стабільно ми закриваємо у плюс. Ось, можете абсолютно безкоштовно підключитись, показую, як це зробити. Ви переходите в мій телеграм-канал, посилання є в закріпленому коментарі, і знаходите в моєму телеграм-каналі посилання на бота. Ось трішки вище гортаєте, бачите, є посилання на бот. Нажимаєте старт, вибираєте брокера, на якому хочете торгувати, торгую я на брокері один Бінаріум. Е, нажимаєте після цього кнопка реєстрація, проходите реєстрацію, після цього нажимаєте я вже зареєструвався, кидаєте боту ай ді, тільки цифри без букв. І бот вам напише зробити мінімальний депозит. Робите мінімальний депозит, ще раз кидаєте ай ді боту, і бот там видає посилання на канал, де я даю сигнали, а також бот видає е, посилання на канал, де бот дає сигнали. І все, ви торгуєте і заробляєте кошти. Реально дуже крута статистика, люди заробляють, е, люди в Ютубі пишуть відгуки. В общем, реально класний бот, а не якийсь рандомайзер, який на рандом вам видає е, сигнали. Тут тільки один мінус, що сигнал може прийти в будь-який момент. Тобто бот видає сигнали з понеділка по п'ятницю, тільки коли ринок відкритий і тільки на валютні пари. З десятої ранку по одинадцяту ночі. Тобто цілий день бот видає сигнали. тринадцять годин сигналів ви отримуєте, так? Але тільки один мінус – те, що в будь-який момент може прийти сигнал. Але, наприклад, у вас є вільні дві-три години, ви включаєте, щоб вам приходили повідомлення і починаєте торгувати. Ось дивіться, навіть нам прийшов сигнал на Євро джі пі ю. Ось можемо, в принципі, відкрити навіть угоду по Євро джі пі ю. Дивіться, я вам покажу, як це працює прямо в цьому відеоролику. Так, як прийшов вже сигнал Євро джі пі ю, давайте повернемось на пониження до сорок третьої хвилини. Хвилини нажимаємо на пониження і давайте, давайте візьмемо на дві тисячі п'ятсот гривень угоду. Це буде прям <laughs> дуже жирно. Давайте на дві тисячі п'ятсот гривень на пониження візьмемо. Ось, все, угода відкрита. А, у мене п'ятисекундний таймфрейм був. Я думав, що в мене прям ідеальна точка, ну не зовсім точка ідеальна. Ну ладно. На дві тисячі п'ятсот гривень я відкрив угоду, тому що боту я реально довіряю. Ось в цьому відеоролику вам покажу, як він працює. Він розуміє, коли плюс, коли мінус. Якщо угода, наприклад, закривається в мінус, бот може видати догон. І догони на дев'яносто процентів себе відпрацьовують. Рідко коли догони закриваються в мінус. Якщо після першої угоди мінус, догони себе досить гарно показують і відпрацьовують. До сорок третьої хвилини ми відкрили на валютній парі Євро джі пі угоду. Будемо дивитись, як вона себе покаже. Надіюсь, догон нам не потрібен буде, і ми закриємо зразу цю угоду в плюс, без догонів і так далі. Так, давайте подивимось глобальний таймфрейм, десятихвилинний. Ну, ціна вже підійшла е, до свого супротиву по факту. Ось тут. Тут бачимо, пробивала, але супротив на, у нас знаходиться. Перший супротив, якщо так взяти, знаходиться ось тут. Е, другий супротив знаходиться ось тут, а це вже третій супротив. Е, вряд ли ціна ось так от ці всі рівні пробила. Тут бачите, тут є і зеркальний рівень, е, тут дуже багато є рівнів, і вряд ли ціна далі полетить і закриється угоду в мінус. Дуже вряд. Я думаю, зараз буде відкат, і бот себе досить гарно відпрацює, як в принципі бот себе гарно завжди і відпрацьовує. Прям на дві тисячі п'ятсот гривень, ну реально прям жирно відкрив. А скільки я зароблю? Ну, фактично дві тисячі, тобто тисяча дев'ятсот п'ятдесят, якщо більш точніше бути. Я зароблю в цьому відеоролику, якщо угода буде плюсова і буде без догонів. Мені хотілося, щоб, звичайно, угода закрилась зразу і не було догонів, тому що відеоролик прям затягнеться сильно. Ну, очікуємо до сорок третьої хвилини.
І, друзі, як ви бачите, угода плюсова, і ми заробили ще плюс дві тисячі гривень, ще плюс дві тисячі гривень. Тобто в цьому відеоролику ми заробили чотири тисячі чотириста гривень, приблизно десь чотири тисячі чотириста гривень ми заробили. Ось бачите, ціну відкриття бот написав і ціну закриття. Дуже класно, що в цьому відеоролику я вам показав, як працює торговий бот. Повезло, що прийшов сигнал в цей момент і бачите, я вам показав. чотири тисячі чотириста гривень по факту ми заробили. чотири тисячі чотириста гривень це трішки більше, ніж сто доларів. Блін, ну реально гарні кошти. Ось такий вийшов відеоролик. Посилання на мій телеграм-канал є в закріпленому коментарі, посилання на брокера також там є. Переходіть, торгуйте і заробляйте кошти. Ставте також лайки, пишіть коментарі. Ну і до зустрічі в нових відео. Всім пока.